Добрий день всім, шановні панове. Ви на каналі Олександр Стасюк, і я сьогодні виїхав трошечки свого коня прогуляти. Сьогодні 4 вересня, досить тепла погода. І як ви бачите, в моєму мотоциклу є трохи невеличкі зміни. Начепив я спойлер, як його називають, вітровий. Ну і виїхав його трошечки протестувати, що ж це ж воно таке, чи воно дійсно допоможе, чи не допоможе, чи буде трохи менше навантаження вітрове в область шолома, яке я відчуваю, коли цього скельця немає. Вітровичок в мене закороткий, дуже відчувається вітровий поток, що мені б'є в шолом. Я вже проїхав, може, з кілометрів 10. Спочатку на невеликій швидкості по місту, а тепер виїхав за місто, зараз їду в районі село Веселівка, в сторону Житомира. Ну і що ж, мушу зазначити, що дійсно вітрове навантаження зменшилось. В шоломі стало набагато тихіше. Я просто в шоці, я навіть не очікував такого ефекту. Я його прицепив так навмання. Ну, як я вважав за потрібне, що воно буде виконувати свою функцію якомога краще. Поки що я його не регулював. От як є, так і причепив, так виїхав з гаража. Дійсно, я хочу сказати, от я зараз пристану і дуже сильно вітрове навантаження. От я зараз сиджу, дуже слабенько так відчуваю, хоча швидкість зараз 90 км на годину, зараз трошечки більше дам, 95, от зараз вже, як бачите, 100. І скажу, що набагато краще стало, аніж було. 100%. Функцію воно свою виконує на 100%. Це так. Цей невеличкий кусочок полікарбонатного скла коштує близько 14 доларів на AliExpress. Я його купив, замовляв ще десь на початку літа і десь менше, ніж за місяць воно прийшло. У мене ще не було такого, знаєте, часу великого його тестувати. Але сьогодні, думаю, виїду, протестую. Дійсно нормально. Якось я і з розміром так вгадав. Єдине, що мені не подобається, які мінуси, воно дуже хлипке. Хоча я його тут доопрацьовував трошечки, довдосконалював, як я вважаю, воно було ще в гіршому становищі. Дуже хлипке. Таке кріплення пластикове, але воно настільки ненадійне. Таке все тоненьке, з такими якимись вусиками тоненькими. Ну, мені дуже не сподобалось.
І воно все хитке, все хитається, все рухається, все таке, знаєте, желеподібне. От я би сказав би так, як желе. Це ще більш-менш нормальна дорога, як більш-менш, це шикарна дорога, це хороша дорога в сторону Житомира, у нас дуже хороша дорога. А якщо їхати по такій не досить гарній дорозі, то воно досить відчутно хитається. І це мені не подобається. Звісно, кріплення треба вдосконалювати, робити його набагато надійніше, якісь, можливо, якісь металеві, алюмінієві конструкції запроваджувати. Я зараз десь стану в якомусь місці і покажу вам, що я вдосконалив. Ну а поки що я насолоджуюсь, мені дійсно стало набагато комфортніше їхати, це правда. Погода сьогодні фантастична. Якраз все сприяє для того, щоб десь проїхатись на мотоциклу, отримати задоволення від дороги, від швидкості, від свободи. Це класно. Зараз от я виїду на таку дорогу гіршу набагато. Тут є ще кусками пооставалося, значить, по кілометра по 3, по 4 її треба робити, і ви побачите, як він вібрує. Ви зараз, можливо, бачите, що він так вібрує. Ну, от зараз виїхав я на таку не досить гарну дорогу, як бачите, з латками, перелатками. І відчутно вібрує. Він став ще більш такий желейний. Це говорить про те, що це кріплення пластикове, воно не в дугу. Абсолютно воно не відповідає вимогам. А якщо давати швидкість більше на гарній дорозі 120-130 км, ну я, звісно, з такими швидкостями не їжджу, але навіть не хочеться думати, що воно може відірватися і полетіти мені в шолом на швидкості. Я вже бачив десь в якимсь відео продивлявся і бачив, що на швидкості такі скельця буває, що відлітають, хоча я намагався закріпити його надійно, як мені вважалося. Всі кріплення, які тут є, я там все позакручував. Але гарантії, звісно, на такому кріпленні і на такій желейності, на такій трясці ніхто не може дати, що воно не відкрутиться, не відірветься, його вітром не здує і воно мені не кине в обличчя. Тепер я чую такі звуки, які я до того не чув. Я чую свій мотоцикл, всі нюанси. І це прикольно. Тобто на швидкостях до 100 км в час це скельце виконує досить непогано свою функцію. Якщо дати якесь резюме цьому всьому. Славне місто Житомир! Я вже на під'їзді до Житомира нашого від Коростеня десь в районі 85 кілометрів до нашої губернії. Маленький такий провінційний городочок, тихенький, спокійненький.
Мені подобається наше місто Житомир. Якраз туди-сюди в районі 170 кілометрів у мене сьогодні вийде такий невеличкий пробіг. Ну так, розвіятись. Мотоцикл трохи прогнати. Самому розвіятись. Погода сьогодні просто фантастична. Не жарко, класно. Просто хочеться насолоджуватись. Місто Житомир то славне, але якщо б ще тут було менше світлофорів, було б набагато краще. Просто якесь жахіття. Позаду мене стоїть такий байкер з бородою, блядь, на такому крутому мотоциклу, блядь, це просто пісець, блін. О! Отак треба їхати, бачите, панове. Не то, що я тут тянувся еле-еле, душа в тілі. Придавив і поїхав. Але все одно став на світлофорі. Ну, борода в нього, звісно, шикарна. Мені подобається. Але, як бачите, по світлофорам недалеко йому вдається поїхати. Газує, стартує швиденько і далеко не їде, тому що черговий світлофор не дає йому це зробити. Так що, напевно, краще їхати так, равномірно. Не рватись там, не газувати на світлофорі, а їхати потихеньку. Так буде ефективніше з точки зору збереження бензину. Нам прямо можна їхати.
Зараз хочу проїхати в гідропарк, подивитися, що там в гідропарку. Мені мій колега і друг Петрович Олександр Толкач сказав, що там якось так цікаво. Ну, хочу подивитися, проїхати, що там цікаво в гідропарк. Що за гідро такий парк на березі річки Тетерів. Це ми зараз в центрі Житомира. Саме, що не на є центр. І рухаємося в сторону Чуднова. Ну от ми приїхали в гідропарк. Здесь надо запарковаться и погулять по гідропарку. Гідропарк така лісова зона, типа. Парк великий, бачу, народу багато. Відпочивають. Побачимо. О, воно бачу вже річка. Да.
Таке чувство, що я там
Непогано. Мені подобається.
Каменным лицом.
І так все організовано, правда. Нема нормальних тротуарів, ще така, як типу совковий тротуар, бачите, такі плити метр на метр бетонні, не дуже гарної якості. Ну, а так, ліс тут вообще класний. Я так думаю, що тут, напевно, пляж міський, зараз побачимо. Тут є парк дитячих розваг. Ну, сьогодні неділя, тому народу багато. Розважаються. Хто на чим. Тут на кожному кроці щось продається. Кав'ярні всякі, морозиво, хот-доги, напої прохолодні, напої гарячі. Все, що ви тільки не захочете, тут все є. Да, гідропарк вздовж річки Тетерів, як я й казав. Сьогодні вже 4 вересня і купальщиків немає взагалі. Ніхто не купається, вода вже прохолодна, хоча всього декілька днів так помірно прохолодно ночі. Так, ще я бачу тепленько сьогодні. Вчора було прохолодніше, сьогодні тепліше. Але все одно купальщиків вже немає. Ну, річка тут широка і дуже гарна. На жаль, велосипедних дорожок я тут не бачу. І цей тротуар по набережній, він теж бажає кращого. Тому що, ну, геть ніякі. Плити всі вибиті. Абсолютно не вселяє оптимізму. Треба, звісно, ремонтувати. Ну і все-таки якесь занедбане. Хоча місцина сама, її б, звісно, впорядкувати, звісно. І тут було б, ну, така перлина була б. Дуже гарна. Але бачите, дивіться, які пліти. Ну що це таке? Це просто жахіття. Ж можна перечепитися і навіть впасти. Пляжний волейбольчик, так чуть-чуть хтось щось грає. Як місце для пікніка, да. Можна тут зібратися з родиною, з друзями, щось відсвяткувати, шашличку пожарити. Люди так і роблять, хоча в правилах було написано розводити вогнище заборонено. Люди просто сидять, відпочивають. Ну от відійшли трошечки в сторону, і тут уже взагалі ніяких тротуарів немає. Просто така доріжка піщана, витоптана і все.
Ну, підемо далі, побачимо, куди вона мене приведе. На вході, да, там біля парку, там, да, все влаштовано більш-менш, хоча теж все ще таке все стареньке, плити там, тротуарів нема нормальних, нічого. Ну, зато точки торгові навалом. Можна кави попити, щось поїсти. Парки для розваг дітей є. Можна порозважатися разом з дорослими, звісно. Каруселі щось тут я не бачу, чи може я ще поки не дійшов до них. Механічних таких не бачив. Да. На жаль, все це має жалюгідний вигляд. Все поіржавіле, все закинуте і нічого не працює. Ну, тут уже трошки цікавіше. І кафешки якісь більш-менш, і ресторації. П'ю каву і буду рухатися додому. Які враження? Ну, на трійку. На трійку. Я очікував чогось більшого. Да, звісно, парк гарний. Мені сподобався. Дуже гарні такі сосни, дуби, паркова зона, але це все якось так невпорядковано. Можливо, черга дойде і до цього парка міського керівництва Житомира, і вони тут щось зроблять, так як вони зробили парк Гагаріна. Дуже шикардосно. Але, напевно, всьому свій час. І треба дочекатися, і тут, мені здається, теж буде все гарно. Я сподіваюся, що все буде добре. А нам зараз саме головне, що це перемога над рашистами. Україна переможе, і все буде добре. Виїхав я з гідропарка, їду на Коростень. Подивився, що воно таке, тепер буду знати. Моя оцінка, як я вже казав, 3 бала. Хоча саме місце, да, супер. І природа, і місце, ну все красиво, все клас. Але ж не вистачає якогось такого шарму, якоїсь сучасності, якщо хочете. Не вистачає, от немає її.
Вже так гарно звечоріло, я майже біля Коростеня доїхав. Ну, хочу більш вам детально показати цього вітровика. Не вітровика, а спойлер на вітровик. Ну, отак мотоцикл має такий загальний вигляд. Мені дуже подобається, якось так стало більш приємно виглядає, більш так серйозно. До скла претензій взагалі немає. Воно нормальної товщини, але бачите, дивіться що. Я його тільки так легенько до нього торкаюся, і воно вже рухається. Оці деталі, де кріпиться стойка, кріпиться до стекла, я їх переробив повністю. Я, бачите, тут зробив на закрутках, а тут було так само, як тут, от на таких, скажімо так, втулках, втулки входили розпорки. Цю втулку клинили, отакі клін'я. Я замінив, і оця частина стала більш надійна. Тобто тут уже, ось тут, в цій частині, от кріплення нічого не хитається. Ну а так все нормально. Я думаю, якщо воно мене сильно достане, я щось мозги включу і буду перероблювати, тому що не дуже мені це все подобається. Ну а так, загальне враження на 100% можна брати. Воно дійсно захищає, воно от маленьке скло, дуже маленьке скло, а практична польза від нього дуже велика.